Вітаю, друзі! За даними британської розвідки, некрасивих двійників Путіна скидають в Москва-ріку. Там вони, звісно, паруються з сомами і народжують двійників Лукашенка. Я Олександр Преподобний. Це «Обережно! Фейк». Знаєте, якщо подивитися на карту світу, то можна відзначити місця, куди от за жодних обставин не хотілося б потрапити. Ну, це ка ен де ер, Еритрея, Сирія, Афганістан, Іран. І що, давайте так поговоримо, спільного в цих географічних місцин? Правильно, всі вони союзнички Росії. Цінності німців, французів, українців росіянам ворожі насправді, а от цінності Талібану співзвучні, і це не дивно.
Видим обнадеживающие сигналы со стороны талибов, которые заявляют о своем желании иметь правительство с участием других политических сил.
І я з вами хочу сьогодні поговорити про головного військового спільника Москви – це Іран. Що таке іранський режим? Давайте розберемось. Це насправді тоталітарна релігійна секта, у якої вийшло, на відміну від Росії.
Это были самые массовые в современной истории похороны политического и духовного лидера, и, без сомнения, самые эмоциональные. До последней минуты все ожидали, что Хаменеи назовет имя своего политического наследника, но он так и не сделал этого. Аятолла оставил лишь двадцатидевятистраничное политическое завещание.
Зараз і мені, і вам важко уявити, але максимально консервативний та радикально ісламізований Іран до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року був цілком світською державою. Якщо ось подивитись на ці старі фото чи відео Тегерану, легко можна переплутати його з будь-якою західною країною тих часів. І ось це круте піке в середньовіччя, воно почалося в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, після Ісламської революції. Ісламісти скористалися народним невдоволенням, монархією, досі справедливим, і захопили владу. Гасла були доволі прогресивні, як на тоді, а вийшло як завжди. Іран, ну це так м'яко кажучи, авторитарна держава із значними обмеженнями прав людини, жорсткими придушеннями масових протестів, тортурами незгодних, несправедливими виборами та утисками прав жінок і дітей. Ну, це класика.
Евросоюз осудил разгон акций протеста в Иране и ограничения на доступ жителей страны к интернету. В своем заявлении глава европейской дипломатии Жозеп Боррель назвал неоправданным и неприемлемым применение, по его словам, непропорциональной силы против демонстрантов.
Взагалі, друзі, закони Ісламської республіки засновані на ісламському праві. Державний апарат тісно переплетений з ісламським духовенством, а в системі державного устрою існує спеціальний орган – Рада Верховних Конституцій. Його діяльність забороняє всім, абсолютно всім, крім мусульман, шиїтів, обіймати вищі державні посади, а членам парламенту складати законопроєкти, що суперечать шаріату. Тобто всі, хто не шиїти в Ірані, просто люди другого гатунку. Нагадаю, взагалі-то двадцять перше століття за вікном. Бути жінкою в Ірані, ну це вже просто подвиг. Всі жінки в Ірані, в тому числі приїжджі, зобов'язані носити хіджаб. Інакше настає адміністративна або дисциплінарна відповідальність. Гомосексуальність є кримінальним злочином, який передбачає смертну кару. Я уявляю взагалі-то, як Кіркорова <laughs> вони відправлять туди послом. А я впевнений, Філя, так і буде.
Єдиная моя.
Ну, гірше, ніж жінкою чи геєм, в Ірані бути опозиціонером, як ви здогадались. Їх тут катують, гвалтують і просто страчують.
двадцятидвохрічного Мехді Карамі стратили через повішення після того, як затримали під час протесту в Ірані.
یه نفر پهلوی پهلوی سمت راستش، من یک ضربه با پای چپم به سر ایشون وارد کردم، سر و گردن ایشون همینطوری. بعد از اینکه این
Йому та ще трьом молодим чоловікам дали лише п'ятнадцять хвилин на захист.
В Ірані закрито більшість прореформістських газет, заборонена трансляція західної музики, обмеження стосуються не лише друкованих засобів масової інформації та телебачення. Інтернет також цензурований. Діяльність провайдерів і комерційних теж контролюється Міністерством інформації. Перевірці підлягають всі нові зареєстровані вебсайти в домені ай ар. Існує автоматична фільтрація електронної пошти також. Ну, ви правильно розумієте, вони тупо читають особисті листування всіх громадян.
Вищий чиновник Ірану нещодавно похвалився, що Іран розробляє окрему військову мережу інтернету. Національна розвідувальна мережа, сказав він, у якій цінна розвідка країни не буде доступна для інших сил.
Якщо узагальнити, то Іран – це та сама Північна Корея, друзі. Різниця лише в тому, що в Ірані поки немає голоду. Тепер ці три недодержави створили нову вісь зла – Москва, Пхеньян, Тегеран. Ну і не дивно, що перша закордонна поїздка Путіна за межі колишнього Радянського Союзу після початку повномасштабної війни в Україні була саме в Іран. Іранці відкрито підтримали його агресію. Хаменеї у різкій формі заявив, що Росія, виявляється, якщо ви не знали, обороняється від НАТО, яке, виявляється, на неї напало.
Украина – это очередная жертва этой политики.
США довела Украину до такого положения.
Іран безсоромно постачає в Росію зброю і постійно збільшує ці поставки. Ось до шахедів тепер додалися балістичні ракети та артилерійські снаряди.
Вооруженные силы Ирана представили новую ракету стратегического назначения «Хайбар-Шикан», работающую на твердом топливе и способную поражать цели на расстоянии до тысячи четырёхсот пятидесяти километров.
сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Ем Зе Ес України зробило офіційну заяву щодо співучасті Ірану в злочинах Росії проти України. Іранська зброя б'є по житлових будинках, електростанціях, мостах і дитячих майданчиках в українських містах. Відтепер Іран вже не просто, знаєте, країна-ізгой. І Іран – це країна-терорист. І хоч в Ірані буддизм офіційно заборонений, карма його, я впевнений, дістане. За кожен шахед і ракету треба буде відповідати.
Чому ви на стороні держави зла? Світ же бачить, що відбувається, і ви всі в Ірані бачите. Підтримку зла неможливо заперечувати. Хоч ми і навчились збивати більшість ваших дронів камікадзе, які ви передаєте Росії, але все ж таки є і влучання.
Тож, друзі, фейку про те, що союзники Росії нібито нормальні країни, я ставлю нуль гойд з десяти. Ось такий нуль. Бо якщо ти зустрічаєш упиря, можна бути впевненим. Він точно підтримує Москву. І я вкотре вам нагадаю, аби не потрапляти на гебешний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, ес ем ес та імейл-розсилки, звісно, з новинами та маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору, тож долучайтесь.